Новини. Два благодійні фонди Стрийської громади «Рідня» та «Карітас», засновані Стрийською єпархією Української греко-католицької церкви, підписали меморандум про співпрацю щодо допомоги внутрішньо переміщеним особам. Фонд громад «Рідня» при підтримці Угорської екуменічної служби допомоги організував клубну систему зустрічей для внутрішньо переміщених осіб, а Стрийський «Карітас» забезпечує їх необхідними теплим одягом, продуктами харчування та психологічною допомогою. Таке партнерство створило можливості для підтримки більшої кількості людей та сприяння процесу їхньої самоорганізації і адаптації. Нагадуємо, фонд «Рідня» запрошує внутрішньо переміщених на тематичні зустрічі. Телефон для довідок 096 551 22 47, 096 55 12 247. Фонд громад «Рідня». В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Розвиток бізнесу – одна з запорук добробуту громади. Дякуючи нашим захисникам, Західна Україна, зокрема і Стрий, знаходиться в глибокому тилу бойових дій, тому зобов'язана утримувати економіку країни та підтримувати фронт. З початком війни пріоритети змінилися. Ми активно почали запрошувати у нашу громаду релоковані підприємства та шукати інвесторів, які готові створювати свій бізнес на нашій території. Днями міський голова Олег Канівець відвідав компанію TimeSpace у Стрию, яка виготовляє в'язки для автомобілів та побутової техніки. Це іноземна сімейна компанія в Україні з 2017 року, яка не тільки започаткувала у нашому місті свій бізнес, а також створила тут європейські умови праці та конкурентне бізнес-середовище. Власники Міхаела та Маркус провели екскурсію виробництвом і розповіли про особливості роботи. Зараз на підприємстві працює 180 працівників. Компанія продовжує розвиватися навіть у воєнних умовах і вже оголосила про розширення бізнесу з італійським партнером, що дасть можливість створити нові робочі місця у Стрию. Також обговорили можливість залучення потенційних інвесторів та створення спільних проєктів. Дякуємо, що ви разом з нами. Також щира дяка чеській гуманітарній організації «Людина в біді» за допомогу внутрішньо переміщеним особам, які тимчасово проживають на території Стрийської громади. Завдяки налагодженій співпраці чеської гуманітарної організації та Стрийської міської ради допомогу отримали переселенці, які проживають у народних домах громади, міській дитячій лікарні, гуртожитках училищ та коледжу. Для комфортного влаштування побуту переселенців організація передала побутову техніку, пральні машини, холодильники, мікрохвильові печі, морозильні камери, електрочайники, бойлери тощо, а також посуд, постільну білизну, матраци, меблі та інше. В Україні компанія працює ще з 2003 року. Організація почала надавати першу гуманітарну допомогу у серпні 2014-го, одразу після початку російського вторгнення 24 лютого. Завдяки фінансовій підтримці донорів «Людина в біді» оперативно масштабувала свою діяльність на 23 області України. Разом до перемоги! В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Поезія, пісні, повний зал поціновувачів літературного мистецтва, симпатиків, читачів, охочих зануритись в українську поезію. Така затишна атмосфера панувала на творчій літературній зустрічі, яка відбулася у неділю в ресторації «Бредвей». Своїми чудовими поетичними творами поділилися поети, майстри літературного слова Зоряна Кіндратишин, Марічка Пак, Тарас Сорочак. Гості також читали поезію улюблених авторів. Затамувавши подих, присутні спостерігали за художником Тарасом Сорочаком, який малював неперевершену картину, що стала справжнім витвором мистецтва. Цю картину тут же виставили на аукціон, і вона була придбана цього ж вечора. Картина стане окрасою і приємною згадкою про теплу зустріч, а на завершення усі бажаючі мали можливість придбати книги з автографами та зробити світлини з авторами. Щира дяка організаторам заходу за таку цікаву поетичну зустріч, яка об'єднала усіх в цей осінній день. Щира дяка нашим героям Збройних сил України, які тримають над нами небо. Дяка за те, що ця літературна зустріч пройшла в спокійній, мирній атмосфері та не було тривог. Тримаймо культурний фронт. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Львівська обласна організація Національної спілки письменників України та благодійний фонд Святої Марії Магдалини ініціювали освітній проєкт «Купи книжку собі» читатимуть усі. Прихильники фонду та поціновувачі друкованого слова зможуть не тільки оновити свої бібліотеки книжковими новинками видавничого доробку письменницької організації, а й долучитися до програми цільового збору коштів на поповнення бібліотечних фондів. Придбану літературу можна буде отримати у зручний спосіб безпосередньо в організаторів або ж поштою. Контактний телефон 097 322 95 29, 097 322 95 29. Голова Львівської обласної організації Національної спілки письменників України Олесь Дяк, голова благодійного фонду Святої Марії Магдалини Іванна Михайлишин.
В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У бібліотеках міста проходить благодійна акція «Здай ворожу книгу, допоможи Збройним силам України». Бібліотекарі збирають проросійські видання, а отримані від реалізації макулатури кошти будуть спрямовані на потреби захисників України. Вас чекають у бібліотеках міста за адресами: Центральна міська бібліотека імені Маркіяна Шашкевича, вулиця Шевченка, 63, Центральна бібліотека для дітей імені Василя Стефаника, вулиця Соломії Крушельницької, 27, бібліотека філія номер 2, вулиця Вишнева, 13, бібліотека філія номер 3, вулиця 50-річчя УПА, 13, бібліотека філія номер 4, вулиця Грабовецька, 21А. Давайте разом перетворимо проросійські книги на зброю проти ворожої армії. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Соломія Крушельницька – українська оперна співачка світового рівня. Співачка ще за життя заслужила небачені почесті і визнання, полонила серця найвибагливіших критиків і слухачів своїм чистим голосом, артистичним смаком та музикальністю. В усьому музичному світі кінця 19-го, початку 20-го століття Соломія Крушельницька була символом досконалості і неперевершеності. Її незвичайної краси лірико-драматичне сопрано діапазоном майже в 3 октави воістину унікальне явище в оперному мистецтві. У бібліотеках міста до 150-річчя від дня народження цієї видатної особистості розпочали популяризацію літератури даної тематики з книжково-ілюстративних виставок, виставок персоналій «Золотий голос України Соломія Крушельницька», її голос звучав над світом, шлях до сценічної слави, артистка, співачка, патріот, талант світового значення. Також у бібліотеках міста пройдуть мистецькі години, присвячені Соломії Крушельницькій. Серед них «У вічність пісенна стежка Соломії Крушельницькій 150», Соломія Крушельницька – символ української оперної сцени, пісню дарував народ, талант і доля Соломії Крушельницької. А також заплановано цикли літературно-музичних вечорів «Соломія Крушельницька. Народжена співати», «Українська Чіо Чіо Сан», «На вершині слави» та віртуальні подорожі «Музично-меморіальний музей славетної співачки у Львові», «Соломія Крушельницька. Цікаві факти», «Соломія Крушельницька і Стрий», «Українська королева оперної сцени». Заплановано також цикли радіожурналів «Віночок Соломії Крушельницькій», поезії, музичні твори, висловлювання видатних діячів культури, Соломія Крушельницька Галицька Батерфляй, що підкорила світ, голос, що не має паралелей. Дані радіопередачі ви зможете прослухати і на 90-й хвилі Стрийського міського радіомовлення «Голос Стрия. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», що по вулиці Шевченка, 107, продовжує експонуватися друга всеукраїнська виставка творчих робіт образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва під промовистою назвою «З любов'ю до України». Стрийські музейники запрошують стриян та гостей міста оглянути твори мистецтва. Виставка експонуватиметься до 30 вересня цього року. Поспішайте встигнути.